Всім доброго дня. Працюємо. Ось під'їхав, така у нас бочечка є. Працює. Отака вона. Ну, це вже і раз було складало всередину. Це вже виправляли, там і латочки ставили все. Це вона сама себе загружала. Ось такий насос. Ну, після того случая, як виправили її, все одно почало складувати. З середини все одно ще усилили, але нічого воно того не допомагає. Тут додатково приїжджає трактор МТЗ з насосом прицепним і її загружає. Зараз покажу вам поближче трошки. Так, ну, бочка робоча, зрозуміло, грязна. Тут уже ось усилювалась вона. Як не як, і года беруть своєї. Метал також. Така кубатурна бочечка, не хочу казати наскільки, бо не знаю. Все, гідровиходи, все, шланги до трактора. Тягає її New Holland. Все, такий циліндр. Це її лапа. Так, і зараз покажу вам вид ззаду. Вона там виглядає. О, такий вона вигляд має. Позначка 30 кілометрів. І воно наш красавець, воно ЗІЛ працює. Сьогодні на новій локації переїхали. Потрібно ще цю бочку забити. Роботи зараз вистачає. Отак його прикрасили, ось кульбабкою, все гарненько, нарядненько. Отак ми ось так і працюємо. Вигрузка йде повним ходом. Отак. Кому цікаво, підписуємось. Буде ще багато чого цікавого. Дякую, що подивилися. До скорих зустрічей!